Всім доброго дня! Пропонується к продажу приватний будинок дві тисячі чотирнадцятого року забудови, який розташований в селі Лідне в районі Нової Баварії по вулиці Горянській. Будинок має земельну ділянку площею десять соток з кадастровим номером. На території земельної ділянки знаходиться альтанка площею двадцять метрів квадратних, господарська споруда площею дев'ятнадцять метрів квадратних, сарай, літній душ, туалет та вольєр для собаки. Запрошуємо переглянути сам будинок. У нас двоповерховий будинок. У будинку є вода, електрика, каналізація, твердопаливний котел та все необхідне для вашого комфортного проживання. Будинок має чотири кімнати, велику кухню площею сімнадцять метрів квадратних та роздільний санвузол, який розташований на першому поверсі. Запрошуємо вас переглянути другий поверх будинку. На другому поверсі знаходиться вітальня та невелика спальня. Будинок підійде для купівлі по програмі «Євідновлення». Кого зацікавила дана пропозиція, будь ласка, звертайтеся. Всього найкращого!